Група B, InGame та Лінко зустрічаються між собою. Матч буде для вас коментувати Валерій Новородовський, відеооператор Назар Паламарчук, супервайзер медик Еміль Гупало. Так, на станції передачі. Тут спробує цей пас доходить. І тут Ус опиняє слово InGame. Розбігається Гераскевич на ударній позиції, непоганий постріл. Гераскевич, Аладін. Знову ж таки, через Зорю відбувається розіграш і удар по воротах забиває зараз 14 номер команди Лінкоса. 1-0. Розіграв знову за бокової лінії. Ус, праворуч, моментально стій суперником і дозволив Данилу Осипову пробити по воротах. Гераскевич розпочинає контратаку своєї команди. Гераскевич, Гераскевич обігрує Уса, Гераскевич підсікає м'яч. Гейм, Ус, Ус, Ус. Праворуч Дмитро Притико, Ус на ударній позиції. Ус хитає Ніфаровського. Ус продирається, Ус. Простріл, серія рикошетів. Суттєво лідер. Уса прокидає Юхименка, на Розбінька йде передача, добивання. Тихо. Ус. Ус, опорну зону зачепив зараз Олександр Ус. Розбігається Олександр Ус. І 1-1. Від Аладіна, Аладін, Аладін, праворуч Юхименко. Так, виникнув Дмитро Петрович, але Гераскевич все ж таки м'яч приборкує. Юхименко вмикається до відбору, помиляється Гераскевич в цьому епізоді, перехоплення за Гераскевичем. Гераскевич на Юхименка, Юхименко в дотик віддає передачу, що тут? А тут свисток арбітра, розбігається Гераскевич, удар! Гераскевич не забиває. Гераскевич 1-1 буде зараз проходити Данила Осипова. Гераскевич на Юхименко! Як не забиває зараз Юхименко? Дмитро Притико. Центр, відбір м'яча за сам Гераскевичем. Гераскевич пришкорюється. Гераскевич не переграє м'яч. Володимир Кашин, але буде добивання. Кашин розбігати. Гераскевич в момент перетримує м'яч. Пас на Зорю. Перевертання на Сая. Сай.
О, яке закидання зараз відбувається на Юхименка. Ну, з ударом потрібно завершити було цю атаку. Так розумію. І кутовий. Швидко його розіграв гравці InGame. Низький, від нього переведення. І вдається зараз забити. Стандарт InGame, Володимир Ус, праворуч. Дальній удар від Миколи Глупого.